Наша найзаповітніша мрія, щоб був мир в Україні і тато був завжди вдома.
Щоб війна закінчилась в Україні, щоб мій братик повернувся з другого городу.
Додому, да?
Хай буде мир!
Моя найзаповітніша мрія — це лічити тварин і бути садов... і бути садоводом.
Перемога! Стій, зупинися, навкруг подивися, це рідна земля, єдина твоя. Тут ми зростали, сорочки вдягали, іначе у снах була тут весна. Ми не скорені, бо в нас козацька кров, серце зболене, та мир настане знов. Як зацвітуть сади, не буде вже біди, і враз закінчаться тривоги. Як зацвітуть сади, до мене прийдеш ти і скажеш тихо: перемога, перемога. Перемога. Стій, зупинися, навкруг.